Financial Times написала, що звільнення Залужного дуже напружено сприйнялось на Заході. Financial Times з посиланням на свої джерела в оточенні в Вашингтоні кажуть, що в Вашингтоні і ще в одній країні, яка теж дає Україні зброю, кажуть, що дії Зеленського нервують наших партнерів. Вони втрачають впевненість, а вони дають не тільки гроші, а ще й зброю. І коли вони давали зброю під Залужного, то це було зрозуміло. А зараз є питання. І от все це, те, що відбувається, ну, навколо цього багато питань. Давай поговоримо про те, як Зеленський вже в другий тиждень знімає Залужного, і це мені нагадує, як слона їдять по частинах. По-перше, нові подробиці виявилися з історії навколо звільнення головкома. Банкова перейшла до активних дій. Я читаю те, що відбувається в телеграм-каналах, які пов'язані з Банковою, і читаю заяви її сателітів, наприклад, Шевченка, депутата з бившого «Слуги народу», він каже, Залужний погодився на посаду посла. Ну, я не мав навіть і сумніву, що це брехня, але на всяк випадок перепросив, і мені відповіли, задавши запитання Залужному, що він сказав, що його не цікавить ані посади послів, ані посади голови РНБО, ані посади заступника Зеленського по питання, наприклад, відбудови або десь, де є грошові потоки. Це, будь ласка, туди. Шурма, Татаров, Єрмак. Його цікавить тільки одне – війна і перемога над росіянами. Його не цікавить вибори, політика. Треба підтримати мобілізацію, він буде підтримати мобілізацію, але він хоче перемогу над Росією. І він це розуміє. Але вже який час Збройні сили дивляться, що відбувається. Зеленський італіянцям підтвердив, що так він збирається звільнити, от-от звільнить. А вчора, в день народження Сергія Шаптали, знову вкинули, що буде звільнений Шаптала, хоча це було відомо ще в минулому понеділку, тому що не тільки Шаптала, до речі, там звільняють майже там весь генералітет нашого штабу. Мені дуже цікаво, скільки часу буде формуватися новий штаб і яка в нього буде ефективність. Це окрема історія. Але скажи мені, будь ласка, ми розуміємо, що йде команда з Залужного разом з Залужним, і от найголовніше, на Заході кажуть, ми не бачимо іншої людини такого ж рівня і фаховості навіть у нас, і це кажуть генерали НАТО, навіть у нас вони кажуть, яку ми бачимо в Залужному. Він дійсно довів, що він експерт як по обороні, так і по наступу. Він довів, що він обмеженими мощностями може робити великі справи. Його знімають. Кого замість нього? До речі, досі невідомо, тому що нема людини, яка погодилась би на цю Голгофу. Я знаю, кого переконують, і там прізвища не лише Сирський, Буданов і Павлюк, це заступник міністра оборони. Ні. До речі, Павлюка переконувати не треба, він сам хоче. Так от, там багато інших прізвищ. Так от, що я можу сказати? Як ти вважаєш, вся ця історія до чого призведе? Тому що, ну, західні партнери вже такі стривожені, ми це бачимо. Хлопці в Авдосі кажуть, Зеленський приїжджав, обіцяв нам зброю, допомогу, снаряди. А як коли стало відомо, що Залужного знімають, нічого цього не дають, це навмисно роблять, щоб ми здали Авдіївку, а потім сказали, що це Залужний, що нашими життями граються в цю гру? Щоб ти розумів, в армії такі розмови йдуть, і це вже не жарт. І хто буде тою гідною заміною? І взагалі, як це все вплине на ситуацію з боку Заходу і на фронті?
Ну, я можу продовження, скажімо так, фрази від твоїх побратимів з Авдоса. У мене теж є пару людей, які зараз на Авдіївському напрямку. Вони ту саму історію мені сказали, тільки трошки з іншою інтерпретацією. А саме, що ми розуміємо, що ми воюємо за Україну. Ми розуміємо, що ми воюємо за свої сім'ї, за своїх діточок. Але нещодавно ми зрозуміли ще декілька речей. Отже, кожен солдат воює за свого побратима, який збоку, або за того побратима, який вже загинув. І як говорять мої друзі, вони кажуть, ми розуміємо, що якщо впаде Авдіївка, то це буде використано, щоб звільнити Залужного. Тому ми Авдіївку зубами будемо тримати. Просто єдине, що каже Зала, ми не знаємо, наскільки нас тут вистачить. Тобто солдати воюють і за Залужного також. Це говорить про найвищу довіру. Розумієш, це просто говорить про найвищу довіру. Кожен офіцер в своєму житті має виграти лише один бій. Один єдиний бій, і це не моя цитата, я вже колись її приводив. От один єдиний бій – це за серця своїх солдатів. І якщо ти цей бій виграєш, то ці солдати тобі принесуть дуже багато перемог. І це правда. Так от Залужний цей бій виграв, раз є така довіра. Таку довіру заробляють роками. Будь-яке прізвище, яке можуть назвати після Залужного, навіть якщо це буде дуже хороша фахова людина, воно для того, щоб воно сприймалось на тому ж самому рівні, це треба також кров'ю і потом доказати на протязі багатьох років. Чи час сьогодні для цього слушний? Ні, не слушний, але ти тут розповідаєш Financial Times, CNN, New York Times, там всі щось говорять. Я тобі скажу, а карточний офіс, телеграм-помийка офісу Єрмака, пише: Залужний морально устарел. Замена Залужного нужна не Зеленскому. Ну, царь хороший, бояре плохие. Нет. Отставка Залужного нужна армии, Кабмину и в первую очередь Украине. Залужный устраивает россиян, он им понятен.
Яких вам ще реформ з офісу Єрмака не вистачає? Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Да? Тобто вішається клеймо «Залужний устраивает россиян». Тут я пригадую один YouTube-канал, який дуже любить хороших росіян, хороших русских, да, хороших росіян. І там виходила така, як то її, Лапутіна, чи як там її, ну, проросійська, я її не можу по-другому називати, як крім Шалава. Вот. Так от вона виходить і каже, якось була така програма, вона каже, Залужний вступив в колаборацію з Герасимовим для того, щоб уничтожить ЧВК «Вагнер». Ти собі можеш уявити, це в Україні, в нашому українському YouTube-сегменті хороші росіяни з мільйонними переглядами кидували ще півроку тому. Наслідки ми дивимося сьогодні. Просто тоді вони це робили ротом хороших росіян, які поки що отображаються в тепловізорі. А сьогодні вони це роблять ротом дотичних до офісу Єрмака людей. Мар'яни Безуглі, там, Шевченки, вот эта вся шобла, вони вже навіть не ховаються за ротом росіян. Вони вже своїм поганим ротом озвучують такі тези. Тому ми бачимо результати. Я не знаю, чим закінчиться ця історія, але вчорашній вихід Зеленського для глядачів італійського державного телебачення я розцінюю як неповагу до українців. Слухай, в нас державу ковбасить вже 2 тижні ця тема. Зелений просто тупо морозиться. От просто тупо бере і морозиться. Що не коментує? Всі помийки коментують, Зеленський мовчить. І тут він, замість того, щоб дати відповідь українському суспільству, він виходить, та хоч на своєму даже тому єдиному марафеті, ми би зрозуміли би. Але він виходить на італійське телебачення, і він дає таке інтерв'ю, розповідаючи про свої плани. Ми, оказується, не заслужили даже знати плани Верховного. Ми не в той позі стоїмо, напевно, щоб нам всім сказали. Так от, цей довбаний, вже навіть не іспанський, а наш український сором, виходить і починає розглагольствувати, що Європа, на жаль, не понімає, що Путін нападе, а я це понімаю. Це тобто чувак, якому півроку довбали в голову, що готуйся до війни, він зараз вчить європейських партнерів. Але як він гарненько накинув лайна на Залужного. Там така фраза була класична, ну, що відсутність допомоги західної призводить, увага, не до втрат українців, ні, а до помилок. Тобто Залужний помилився. Розумієш, як він вкраплює ці всі речі? Ну, а далі я там вже не буду те інтерв'ю зараз розшифровувати. На своєму YouTube-каналі я трішечки вчора присвятив цьому інтерв'ю, часу, але просто, щоб ти зрозумів, що на сьогоднішній день програма дискредитації Залужного запущена, но вони ідіоти, вони не розуміють однієї простої істини. Хоча, в принципі, ні, росіяни не ідіоти. Росіяни якраз таки і впроваджують ці всі речі через, не знаю, чийсь рот, чи якийсь кабінет. Повір мені, ну не Шуфрич же ж один у нас представник Сівковича. Правда? Ми ж знаємо, що не лише вертикаль Сівковича є так званими агентами у вигляді Дубінського, Шуфрича. Їх же ж дофіга ще залишилося в кабінетах десь. Тому, звичайно, контррозвідка, СБУ мали би це розслідувати. Але ж хто ж це буде розслідувати? Вони зайняті бігусом. Тому така історія. І я, чесно кажучи, дивлюся на цю всю катавасію з Залужним. Питання, чи піде Шаптала. Я думаю, що Шаптала і так піде, так само подасть заяву про відставку разом з своїм командиром, з яким він прийшов, як то кажуть, взявши на себе цю відповідальність. Ну і на завершення. Причина конфлікту не сьогодні. Причина, ти знаєш, я думаю, що причина – це рейтингозалежність Зеленського. Що це оплескозалежність Зеленського, і що вони бачать, що Залужний більш популярний в українців, ніж Зеленський, і намагаються його таким чином прибрати повністю. Я думаю, що причина все-таки те, що десь ми так на грані грандіозного шухера і питання непідготовки до війни, питання не мобілізації резерву першої черги, питання не розгортування тероборони до повномасштабного вторгнення, питання злочинних наказів не підривати Демідівський міст, питання злочинних наказів підірвати Варварівський міст, питання злочинних наказів підірвати мости через Дніпро, питання злочинних наказів забрати 4-ту бригаду Нацгвардії з Гостомеля, чи 92-гу бригаду з Харківщини, чи 72-ку з Київщини, чи розформування єдиного танкового батальйону, який прикривав Київ. Це все питання, які ми маємо не забутися задати тим, хто ці рішення приймав. А тут з тобою повністю погоджуюся, друже, що військові воюють тими силами і засобами, які в них є. А забезпечувати їх має уряд, обраний депутатами, а виконувати місію по західній допомогі мають депутати, політики, парламентарі всіх рівнів, а не лише одна особа – Зеленський. До речі, Зеленський зайнятий. Тому друга особа в нас Єрмак, ну, чесно кажучи, це не є дипломатична служба. Хоча, в принципі, в їхньому розумінні узурпація влади під прикриттям війни якраз в цьому і полягає. Зеленський сказав, державою Україна керую я, от і тут зі мною 5-6 менеджерів. Отже, питання парламентської президентської республіки в них вже відсутнє навіть в їхньому ментальному розумінні. Роль парламенту знівельована повністю. Я розумію, що левова частка тут, звичайно, залежить і від самих слуг, які дозволили це зробити. Але ще раз наголошую, Корнієнко казав, ми тестуємо президентську республіку.
Тест вони вже закінчили. Вони вже живуть в президентській республіці, в якій президент призначив собі 5-6 менеджерів і в ручному режимі фігачить, керує державою. Питання Залужного зараз відкрите залишається, але я думаю, що це рішення прийняте. Ну, єдине, що вони шукають привід, як його озвучити чи під яким соусом це подати. Поки що тестують нас.
Поки ти говорив, а я тебе слухав, мені написав один офіцер з оточення Залужного, який написав: можу гарантовано сказати, що Залужний не погодиться на жодну посаду, яку йому пропонують, щоб відкупитися. Також він сказав, що або дайте керувати Збройними силами і не заважайте, або давайте вже подання від вашого міністра, і на цьому все закінчиться. Ніякого рапорту про звільнення, щоб Зеленський потім сказав, що бачите, Залужний втомився, і я його відпускаю. Ні, такого не буде. Більше того, я можу сказати, що Залужного з першого дня намагалися дискредитувати і збити саме росіяни. Він їм дуже некомфортний. Він взагалі робить речі, які нелінійні, і він доводить їх до сказу. Саме через це їм некомфортно з ним воювати. І саме тому були налаштовані, ти пам'ятаєш, що вбили Залужного, і що у Залужного там мільярди, і те, але ні, не заходить, не вистрілює і не працює. Працює інше. На жаль, працює те, що в нас є люди, які орієнтуються на власний рейтинг, а не на інтереси держави. Оце найстрашніше. Тому можу ще раз підтвердити, Залужний не торгується ні за які посади, Залужний зацікавлений тільки в перемозі України, ніяких там виборів, шмиборів, ні, цього немає. До кінця війни взагалі про це не можна казати. Я вважаю це саме так. І Залужний чекає на цей наказ, до речі, не тільки Залужний чекає. Указ від президента чекає вся армія, тому що те, що зараз відбувається, це ненормально. Ігоре знає, що є така річ, як МПС – морально-психологічний стан військовослужбовця. Він заміряється. Заступники по МПЗ це вважають одним з головних факторів, чи спроможний військовий службовець захищати Україну, чи ні. Це дуже важливо. І коли вони бачать низький рівень МПС, то вони можуть прорахувати, через що це відбувається. Так от через те, що зараз відбувається з головкомом, і звичайні солдати, і офіцери не розуміють своє майбутнє. Ніхто не знає, кого зараз призначать. Може, когось там взагалі, хто має там, не знаю, не хочу казати, от не хочу зараз казати, щоб потім мені не сказали знову. Так, знову, є мої джерела, як бачите, мої джерела підтверджують факти. Так от я хочу сказати, Солдати все добре розуміють. І вони, як ніхто інший, слідкують за тим, що скаже президент. А президенту це мало важливо, він мовчить. І коли сьогодні він виступав і сказав, я підписав указ, я кажу відверто, от майже вся країна в цей момент замерла. А він каже, про створення нового роду військ. Все нормально, все нормально. Паузу зробив, все красиво, все нормально. Все по Станіславському. Вірю, зразу вірю. Але чи варто таких ігор життя людей, які воюють зараз за Україну? Ну, в мене величезний сумнів. Я вважаю, що життя українських воїнів – це поперед все повинно зараз бути.
Друже, я можу закінчити цю тему з Залужним, знаєш, дуже цікавою цитатою, яку мені написали дописувачі, кажуть, що треба гумореску навіть буде колись написати, ну, але вже після війни, звичайно. Троянський віслюк в епоху великого генерала. Так сьогодні виглядає наша влада в епоху Залужного. <laughs> Ну, що я можу додати ще? У мене вчора був такий стрім «Троянський віслюк». Ну, але тут зараз, розумієш, я говорю зараз про владу.
Так буває.
Вони так зараз виглядають, навіть не прив'язуючись до тих чи інших прізвищ. Так, воно так виглядає.
На жаль, на жаль. Але, знаєш, у нас є привід і казати про добрі речі. Наприклад, зараз все більше і більше стає глядачів на каналі. Тому я хочу звернутися до всіх, хто зараз дивиться цей ефір. Я хочу подякувати кожному, хто підписався. Хочу подякувати кожному, хто ставить вподобайки, коментує і поширює відео. І хочу звернутися до тих, хто ще не підписався. От зараз ви підпишіться, будь ласка. Ви дивитесь відео, воно вам подобається. Ви хочете дивитися нові, інші відео, а вам буде це легше, а каналу це допоможе. Тому зараз, не вагаючись, зараз натисніть «Підписатися». Зробили? Дякую. Це дуже важливо. Це допомагає каналу співпрацювати з алгоритмами YouTube. Зробили, а зараз ще натисніть вподобайку. Натисли лайк. Дякую за це. Прокоментуйте, поширте відео. І якщо у вас є бажання, ви можете зайти на головну сторінку, там є функція, яку надає YouTube, і стати спонсором каналу. До речі, тільки що один спонсор ще приєднався. І це теж приємно, тому що люди, які готові підтримувати незалежні канали, показують, що вони хочуть жити в цивілізованій країні. Їм потрібні канали, які не залежать від олігархів, держави або будь-кого іншого. Незалежні канали – це база для демократії. Ігоре, скажи мені, будь ласка, мобілізація затримується, і це вправді. Законопроект про мобілізацію знову застиг на мертвому місці. І це вже навіть не ганьба, це вже треш якийсь. Але країні потрібна мобілізація, і вона переноситься знов на невизначений строк. Пишуть, завтра його будуть розглядати, але вже комітет по протидії корупції Каже, що в законопроекті є корупціоногенні фактори. До речі, в минулу середу я розглядав цей законопроект в себе на каналі і вже назвав, що там це є, використовуючи методологію як колишній заступник голови комітету по запобіганню і протидії корупції. І я сказав, де там є ці моменти, як вони будуть використовуватися, де схеми. Найстрашніше, ці схеми не були навіть заховані. Тобто це зробили навмисно, щоб показали на ці схеми і сказали, за цей законопроект голосувати не можна. Він корупціогенний. Все. І от що далі відбувається? Яка взагалі буде доля цього законопроекту? Невже влада спеціально затримує його, роблячи такі моменти, такі пасхалочки закладаючи, і в якому вигляді, коли приймуть цей законопроект? А взагалі, хто повинен відповідати за законопроект? Президент, Верховна Рада чи Кабмін, на якого скинули це, як в тій приказці, на тобі Боже, що мені не гоже?
Ну, ми з тобою вже неодноразово про це говорили, можу лише зараз коротенько на цьому заакцентувати увагу. Отже, ми пам'ятаємо всі, що відповідальність за мобілізаційні заходи в державі Україна, а також за указ про мобілізацію, про демобілізацію, це є безпосередньо відповідальність і повноваження президента України, а саме на даний момент Зеленського Володимира Олександровича. Крапка. Питання зміни до законодавства можна розглядати за поданням суб'єкта законодавчої ініціативи, тобто або уряд, Кабмін, або депутати Верховної Ради України, або президент. Ну, логічно було би взяти на себе відповідальність у тяжкий час війни і сказати: народ, значить так, я приніс законопроект фіговий, непопулярний, але дуже потрібний. Я в це свято вірю і тому підтримайте його. Крапка. Він би це сказав, йому б тільки сказали би, ну окей, чувак, ти береш на себе цю відповідальність за непопулярне рішення, тобто ти не думаєш про свої рейтинги, а думаєш, що треба врятувати Україну для нащадків, для того, щоб зайти в історію. Але я не тряпка, вона дуже хоче вляпатись в історію. Так от, вляпатись в історію я не тряпка може тим, що відморозиться від непопулярних рішень для України. Президент Зеленський робить все те, що має робити я не тряпка. Ну, що я можу ще сказати? Це його вибір. Він президент, він має повноваження, але він не хоче це робити. Перекладання, оце, як то, знаєш, гарячі пиріжки чи шматок лайна, як би вони не робили, або опечуть руки, або замажуться в лайно. Далі, з приводу мобілізації і необхідності прийняття цього закону. Я теж дивився, робив аналіз цього законопроекту, розбирав його на молекули разом з своїм побратимом, з Женєю Диким. У мене на YouTube-каналі це є, хто не бачив, будь ласка, прошу дуже. Але Дуже коротко. Там є моменти, які можуть трактуватися як рай для ухилянтів. Чому ми за це акцентуємо увагу? Щоб між першим і другим читанням це можна було виправити. Бо в цьому законі виправляти наявні статті легше між першим і другим читанням, ніж спробувати додати статтю. Бо по закону не можна додавати щось до того, що проголосували в першому читанні. Тому якраз тут зараз є весь спектр дій для того, щоб це можна було зробити. Чому потрібно це робити якнайшвидше? Я вже казав, і ти це знаєш. У нас в Авдіївці в комплектаціях особового складу в деяких взводах по 10-12 чоловік. Там, де має бути 30. Тому хлопцям реально треба підкріплення. Просто їм треба реально сьогодні, вже вчора треба. Але зрадники України, вони ж не думають про Україну, вони думають, як би то пропетляти далі. А пропетляти вони можуть лише за рахунок того, що збережуть якісь свої мнимі рейтинги, так як вони собі думають. Тому чому це не робиться? Тому що це є державна зрада, але ж ми ж не можемо їх за бездіяльність притягнути до відповідальності. Не можемо. Ну, але я просто хочу, щоб всі знали. Бо, як кажуть мої побратими, що каже Зала, я не знаю, хто з нас виживе, але ті, хто виживуть, не дай Бог, ви зрадите нас після перемоги. Так от я хочу сказати, що ми з тобою займаємося тим, що наповнюємо цю флешку, щоб з тої флешки об'єм пам'яті в неї хороший, щоб звідти нічого не пропало, щоб, не дай Бог, щось ми не забули. Для того, щоб потім пригадати. Тому така історія. Коли з'явиться законопроект? Ну, ми з тобою парламентарі, ми ж розуміємо, що до кінця місяця законом він не стане. Значить, ще один місяць будуть тих 12 чоловік замість 30 тримати позиції. За цей місяць якась частина з них буде поранена, якась частина загине. І коли обвалиться фронт, ці довбні вони не розуміють, що якщо, не дай Боже, обвалиться фронт, росіяни в цю дирку ломануться кілометрів не на 5, не на 10 і навіть не на 50. Ну ми з тобою ж розуміємо, як вломлюється в пролом, а потім розширюється плацдарм, враховуючи те, що росіяни накопичили дуже багато резервів за той час, поки вони займаються, перепрошую, анонізмом. Та ліпше б вони анонізмом займалися, бо то було б хоч зрозуміло, що вони зайняті. А вони й того, напевно, не знають. Тому, розумієш, я не знаю, як їм ще сказати, що там, де має сидіти 30 чоловік, то має сидіти 30 чоловік в обороні, а не 3. І якщо, не дай Бог, це відбудеться, вони на кого будуть вішати? Правильно, на військових. Не так воювали, не так держали оборону. А, у вас кінчилось протитанкове, ви відступили, щас, секундочку, ДБР розбереться, кримінальне провадження вам. Ви залишили позиції, ви не виконали наказ. А ти там розказуєш, що в тебе не було Джевеліна, чи в тебе не було там Стінгера, чи в тебе не було ще якоїсь приблуди. Це вже твої проблеми, бо пом'якшуючих вину обставин не буде при винесенні вироку. Так, тому що зелені придумали закон про посилення відповідальності для військових.
Ще раз наголошую, це ми маємо просто не забувати. В нас в дізбатах вже народу, слухай, там вже можна батальйони формувати. І не один. У нас стільки людей зараз засуджених. Ким? Хто ці справи розслідує? Тилові пацюки з ДБР. От і вся любов. Тому така історія.
До речі, хочу підтвердити, сам особисто зараз займаюся одним питанням. Наша снайперка, яка, ну, фахова, професійна, але так сталося, була в СЗЧ через персональну моральну ситуацію, скажімо так. Ну, от так буває в житті.
Ну, зрив. Зрив.
Зрив, але там зрив на особистість, неважливо, вона отримала зараз 5 років. Вона каже, я хочу воювати. А їй кажуть 5 років. І от я зараз розбираюся з цією історією, і мені кажуть, що це не поодинока історія, в нас є такі проблеми. Тому, на жаль, велика кількість запитань, більше запитань, ніж відповідей.